Слава Україні! Неспокійна ніч для деяких регіонів нашої держави. Чекаємо підсумків високоефективної роботи засобів і сил протиповітряної оборони. Інформація надійде дещо пізніше. У нас на Одещині, слава Богу, 4-5-0. Сили оборони виконують бойові завдання, знаходяться на визначених бойових позиціях. Зранку в деяких районах Одеси відбулося вимкнення електроенергії. Але ремонтні бригади ДТЕКу відразу приступили до ліквідації наслідків цього відключення високовольтної лінії. Електроенергія стала повертатися до наших помешкань. Дякуємо вкотре енергетикам. Жодним чином це не пов'язано з якимись обстрілами. Обстрілів не було. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Є над чим працювати, у кого є можливість, то, будь ласка, відпочиньте, але будьте чемними. Пам'ятаємо, перемога здобувається лише разом. Отож, іще раз, тихого і продуктивного дня. Інформаційний день теж продовжується, він не припиняється. Цей наш з вами інформаційний марафон. Отож, до зустрічі, тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. Все буде добре.